Ельфик Тіті. Ельфи цілий рік виготовляли і запаковували іграшки, які Санта мав розвозити різдвяної ночі. Серед них ельфик Тіті почувався дуже самотньо. Він залюбки працював би разом з усіма, але ельфик був ще малий, тому щойно він намагався комусь допомогти, дорослі казали йому: «Не чіпай цю іграшку, вона надто важка. Не чіпай ту іграшку, вона надто довга. Не чіпай оту іграшку, вона надто крихка». Тіті сів на підлогу в кутку кімнати і принишк, тож решта ельфів забули про нього. Тіті мовчки спостерігав за їхньою роботою. Ельфик Тіті день за днем споглядав, як виготовляють і як запаковують іграшки, як перев'язують стрічками та складають пакунки. Нарешті настав останній день перед Різдвом. Санта був дуже заклопотаний. «Я спізняюся», – бурчав він, нагромаджуючи пакунки на сани. Раптом Санта сторопів. Пакунки є, але для кого вони? Лишенько, ельфи забули наклеїти на коробки наліпки з іменами і вже не пам'ятають, який подарунок кому призначений. Санта впав у розпач, адже тепер доведеться перечитувати всі листи, відкривати всі пакунки і знову їх запаковувати. «Лихо та й годі», – забідкався Санта. «Я ж спізнюся». «Я можу допомогти», – раптом сором'язливо озвався Тіті. «Я знаю, кому призначені ці іграшки». І малюк Тіті став перераховувати іграшковий сервіз Лізетті, робот Арно, коала Лінді, іграшкова залізниця Жульєну. Санта дуже зрадів і тієї таки миті призначив Тіті відповідальним за наліпки. Поки Санта вдягався, Тіті наклеїв сотні наліпок і жодного разу не помилився. Нарешті Санта міг спокійно вирушати у подорож. Якщо колись тобі трапиться поїхати до Лапландії, ти за виграшки впізнаєш ельфика Тіті. Він весь обклеєний наліпками. Клара Нечупара. Клара Нечупара не любила Різдво. Як для злої відьми, це цілком природно, скажете ви. Однак цього року, стоячи перед освітленими вітринами, Клара Нечупара гірко заплакала. Вона намагалась написати Санті, але він миттю відповідав їй «ні».
Клару ніхто не любив. Вона ніколи не милася і тільки те й робила, що пукала, а потім тікала на своїй пошарпаній мітлі. І лише добра дівчинка Розі співчувала Кларі. «А може, я спробую закинути Санті за тебе слівце?» – запропонувала вона. «Ні, нічого не вийде». Тоді Розі навіть трохи розсердилася. «А ти теж могла б докласти зусиль, помитися, наприклад, і перестати пукати, де б ти не була. Що це за звичка така? Могла б також перепросити за всю школу, яку заподіяла своїми чарами». Клара Нечупара не знала, що їй думати. Річ у тім, що за все своє відьомське життя вона таки заподіяла багато шкоди. Якось у селищі зламалися всі комп'ютери. Це було її рук діло. Епідемія вітряної віспи торік навесні – це теж була вона. Та Розі була кмітливою дівчинкою. Вона привела Клару до себе додому, щоб злегка її причепурити. Спочатку гаряча ванна, потім чиста сукня, і Клара стала як новенька. Потім Розі почепила їй на шию картку, де написано «Це Клара Нечупара, та тепер я чепурюся, щоб ви мене пробачили, дозвольте приберуся». Клара Нечупара ходила від одного дому до іншого, і всі мешканці просто очам не вірили. Вона мила, терла, не шкірилася і не пукала. Розі дуже пишалася Кларою і допомагала подрузі написати ще одного листа Санті, щоб усе пояснити та перепросити. І що ж, скажете ви, що ж було далі? Клара знайшла під ялинкою цілий арсенал домогосподарки – гумові рукавички, фартух і навіть прискавку, що нищить усі мікроби. Розі могла пишатися собою, адже саме завдяки їй Клара отримала роботу, стала чепуритися і більше ніколи в житті не робила шкоди. Санта теж нею пишався. Різдво Еллі. Якось напередодні Різдва пішов сильний снігопад. Усе навкруги стало біле-біле. Еллі непокоїлася, як же Санта знайде її домівку серед цього всього снігу. На дворі забагато снігу, Санті ніяк не знайти наш будинок, сказала вона мамі, поки та куховарила. Не хвилюйся, рибонько, Санта завжди знаходить нашу домівку, запевнила її мама.
Еллі це не заспокоїло. Вона пішла до тата, який накривав на стіл. Тату, все навкруги біле. Як же Санта знайде наш будинок? Тато всміхнувся. Та годі, зайчику. Санта знає, де ти живеш. Він про тебе не забуде. Іди почитай, скоро приїдуть дідусь та бабуся. Еллі сіла за книжку, але не змогла зосередитися. На дворі досі сніжило. Задзвенів телефон. Мама взяла слухавку й потім розповіла, що через заметіль дідусь із бабусею трохи спізняються. Ну, це вже занадто, подумала Еллі. Санта точно загубиться. Що ж робити? Раптом дещо спало Еллі на думку. Дівчинка принесла з горища велику коробку з кульками. Навіщо тобі ці старі кульки? Спитав тато. Написати Санті повідомлення, відповіла Еллі. Але ж, зайчику, на дворі зимно. Еллі завмерла, ледь стримуючи сльози. Так, твоя правда, доню. Ходімо разом на двір. Я тобі допоможу. Обіцяю, Санта точно нас знайде. Ну, кажи, що робити? Серйозно спитав тато. Писати кульками на снігу. І от Еллі з татом виклали на снігу кульками. Санто, Еллі живе тут. Ой, як гарно! Вигукнула Еллі, плескаючи в долоні. Завжди, мовив тато, вбігаючи додому. Я зараз повернуся. Тато приніс блискучу гірлянду, щоб підкреслити надпис. Неперевершено! Крикнула мама з вікна. Ходіть швидше, випийте гарячого шоколаду. Тієї ж миті залунав гуркіт мотора. То приїхали бабуся та дідусь. Бабусю, дідусю, гукнула Еллі, біжучи назустріч і обіймаючи старих. Це найпрекрасніше Різдво. Навіть якщо Санта у снігу не побачить наш будинок, то нічого. Ті, кого я люблю найбільше, разом ізі мною. Це і є найліпший подарунок. Ти наш найліпший подарунок, зайчику, сказав тато, обіймаючи донечку. Еллі з родиною весело зустріли Різдво. А наступного ранку біля ялинки дівчинка знайшла купу подарунків. Санта нікого не забув. Усім веселого Різдва!